Виконком міської ради вніс зміни до програми шефської допомоги силам оборони. Це дозволить не передавати кошти військовим частинам, а закуповувати те, що їм потрібно. Таке прохання самих військових йшлося на засіданні.
Попри брак ресурсів у міському бюджеті, ми не можемо не погодитися з тим, що ОК «Північ» просить закупити там 5 пікапів. Ми, значить, вносимо зміни, що ми будемо. Ми раніше їм передавали субвенцію, ми давали кошти на військові частини, і вони самі купували. Але їм це зробити дуже складно, тому що у них є погодження з міністерством, там, з керівництвом в Києві, і вони називають це 7 чи навіть більше кіл пекла, тому що по півроку їм реально там ми даємо на зброю там одній з військових частин мільйон, вони півроку її не можуть купити, тому що треба там щось підписати, а це дуже складно. Тому ми будемо пробувати їм цю бюрократію полегшувати, і це буде такий перший досвід, коли ми будемо купувати по їхній заявці за кошти міського бюджету. Деякі міста вже це роблять там декілька місяців останніх. Для Чернігова це буде перший досвід.
Нагадаємо, Верховна Рада забрала в громад так зване ПДФО для військових. Для Чернігова це 960 мільйонів гривень. Декларується, що за ці кошти допомагатимуть війську, закуповуватимуть дрони і снаряди і 10% спрямують на військові частини. Попри це, місто продовжить допомагати силам оборони, бо це наш обов'язок, зазначив Ломако.
Адресна підтримка військовим частинам, вона, по-перше, неефективна. По-друге, вилучене ПДФО 10% задекларовано, що буде залишатися безпосередньо в військових частинах. Ну, ми пропонували в проєкті бюджету 20%, держава вирішила 10%, але звернення по адресній допомогі, я думаю, вже не будуть пріоритетом. Пріоритетом буде адресна підтримка бійців, і ми вчора проговорили програму, яку напрацюємо найближчими днями, і безпосередня закупівля там дронів, машин, рушниць якихось і так далі.
Міську програму шефської допомоги військовим частинам ЗСУ, Нацгвардії, Держспецтрансслужби та Держприкордонслужби, які розташовані на території Чернігова, також продовжать на наступний рік.